5478 теж гібрид середньоранній. Гібрид має інтенсивне, як кажуть, направлення, предназначений до вирощування в всій Україні. Тобто, в принципі, в будь-якій точці України він може, як кажуть, універсальний в цьому плані. Якщо ми беремо по густотам, це, до речі, в цьому році це питання більш актуальне. Ми рекомендуємо, допустимо, якщо це Синельниківський район, рекомендуємо на висів 55 тисяч. Якщо ви бачите, що у вас запасу влаги має ще менше, або мало його дуже накопичення пройшло, то ми навіть рекомендуємо зменшення там до 45-50 тисяч на гектар. Чому так? Тому що рослина при такій густоті, там, допустимо, на уборку, якщо буде у вас 40-50 тисяч, вона виповнюється, вона наливається, вона виповнює кожну насінину. За рахунок цього ви маєте більшу масу тисячі, соответственно, і кращий урожай. І при такій технології також рослина наливає більше насінину і, соответственно, вміст олії теж збільшується при таких технологіях. Ми вже не перший рік проводимо досліди, і ми побачили, що при такій густоті прибавка врожайності може бути від 2 центнер до 5 центнер на гектарі. Тобто, якщо ви знижуєте, бачите, що з традиційних, як кажуть, 65 тисяч, як раніше сіяли, ви сієте 50-55 тисяч, у вас прибавка може бути в цьому році може від 2 до 3 центнер бути. За рахунок того, що рослина має більше площу живлення, краще, кажуть, розгалудження кореневої системи, і за рахунок цього вона може глибше дойти до тих, як кажуть, нижніх слоїв вологи і накопичити урожай. По гібриду 5478 я вже сказав, що це універсальний гібрид, предназначений до вирощування всій Україні, в частності в нашій Дніпропетровській області. А гібрид інтенсивний, тому ми повинні розуміти, що